Вітаю! Сьогодні поговоримо про одну з найдивовижніших і, мабуть, найбільших суперечностей Радянського Союзу – політику українізації. Це ж історія про те, як режим, що прагнув усе централізувати і стерти відмінності, раптом бере і починає активно підтримувати національну культуру.
Тож давайте розбиратися. Ключове питання, яке тут виникає – а навіщо? Чому, власне, більшовики, завоювавши Україну, раптом вирішили робити її ще більш українською? Здається, це ж повний нонсенс, це суперечить усій їхній логіці. Але, як виявиться, відповідь – це ключ до розуміння дуже складної і, скажімо так, цинічної гри, яку вів Кремль. Щоб знайти відповідь, треба перенестися в часі, назад, у початок двадцятих років. Щойно закінчилися роки кривавих війн. Більшовики нібито перемогли на полі бою, так? Але це була лише половина справи. Попереду на них чекало завдання, можливо, навіть складніше – завоювати мир і, що найголовніше, втримати владу. І ось тут, ось тут і крилася головна проблема. Влада більшовиків була, м'яко кажучи, непевною. Розумієте, більшовизм був здебільшого російським феноменом. В Україні їх майже не підтримували, тож просто сидіти на багнетах було, ну, не варіант. Треба було якось легітимізуватися, зробити так, щоб ця нова влада виглядала своєю, рідною.
І знаєте, що вони для цього вигадали? Дуже хитру ідеологічну штуку – концепцію титульної нації. Звучить складно, але ідея проста. На папері кожна республіка мала свою, так би мовити, головну національність. Це створювало ілюзію поваги, рівноправ'я, але це лише на папері. Насправді ж це була чітка ієрархія, де на самісінькій верхівці, хоч і неофіційно, але цілком беззаперечно, завжди були росіяни.
От саме на такому підґрунті і виріс цей грандіозний експеримент. Політика, яка мала цілком конкретну мету і назву, що ми знаємо і досі – українізація.
Варто зазначити, що це була частина ширшої стратегії. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році партія офіційно оголосила політику коренізації, тобто вкорінення. Ідея була в тому, щоб вкорінити радянську владу на місцях. І от в Україні ця політика отримала назву українізація, в Білорусі – білорусизація і так далі по списку.
Добре, а що це означало на практиці? А виглядало це, ну, дуже масштабно. По суті, було чотири головних стовпи. Перше – просувати українців на всі ключові посади. Друге – зробити українську мовою держави в уряді, школах, газетах. Третє – ще й давати гроші на українські книжки і журнали. І четверте, що взагалі дивно – заохочувати вивчення української історії. Це був справді неймовірно амбітний проект.
І тут починається найцікавіше. Ця політика, яка по суті була цинічним розрахунком, почала давати абсолютно приголомшливі результати. Результати, яких, я думаю, не чекав і сам Кремль. Україна почала переживати справжній культурний бум, справжнє відродження. Просто вдумайтеся в ці цифри. До тисяча дев'ятсот тридцятого року, уявіть собі, вісімдесят п'ять відсотків шкіл в Україні україномовні, дев'яносто відсотків газет виходять українською, більше половини держслужбовців – українці. Це ж не якась там формальність, це реальна, гігантська трансформація всього суспільства.
І, звичайно, це спровокувало справжній культурний вибух. З'явилася ціла плеяда неймовірних талантів. Микола Хвильовий, Максим Рильський, театр Леся Курбаса, фільми Олександра Довженка. Це покоління митців, яке ми зараз знаємо як «розстріляне відродження». Навіть такі фігури, як Михайло Грушевський, повернулися з еміграції. Вони справді повірили, що національний розвиток можливий. Але, звісно, було але. В будь-якій тоталітарній системі є своя червона лінія. І от як це не парадоксально, саме неймовірний успіх українізації і став для неї смертним вироком.
Отже, в чому ж була проблема? А в тому, що українізація почала працювати, ну, аж занадто добре. Вона почала формувати справжню модерну національну свідомість. З'явилися так звані націонал-комуністи. Це люди, які казали: так, ми за комунізм, але за наш український комунізм. І нам не потрібна Москва як посередник.
І ось воно, гасло, яке, мабуть, найкраще символізує цей рух. Гасло Миколи Хвильового «Геть від Москви, даєш Європу». Це був прямий заклик орієнтуватися на європейську культуру, а не сліпо копіювати російські зразки. Ну, для Кремля це прозвучало як сирена, сигнал, що ситуація остаточно виходить з-під контролю.
І реакція не забарилася. Вона була блискавичною і абсолютно безжальною. Епоха відродження стрімко наближалася до свого трагічного фіналу. Подивімося, як швидко все розвернулося. Спочатку, в двадцять сьомому, з'являється постанова про особливу важливість російської мови, такий собі перший дзвіночок. Потім, у тридцять другому, українізацію згортають за межами У С Р Р, а вже в тридцять третьому її фактично скасовують і в самій Україні. І крапка. тридцять восьмий рік – російська стає обов'язковим предметом. Все. За якихось кілька років весь проєкт було демонтовано.
Звісно, для такої розправи знайшли і ідеологічне обґрунтування. Усі ці ідеї, увесь цей культурний рух, який ще вчора ледь не заохочувався, тепер отримав тавро «буржуазний націоналізм». А за цим ярликом, як завжди, пішли арешти, табори, розстріли. І зрештою голодомор тридцять другого — тридцять третього років, який мав остаточно зламати хребет і українському селянству, і інтелігенції.
Так що ж це все було? Щоб зрозуміти справжню суть українізації, дуже важливо подивитися на неї в ширшому контексті. Бо це був не якийсь унікальний український експеримент. Ні. Це була частина загальної, дуже продуманої і цинічної стратегії контролю над народами.
От подивіться на два дуже показові приклади. З одного боку, в межах України створюють молдавську автономію. При тому, що молдавани там були в меншості. Навіщо? Чисто геополітичний хід, щоб тиснути на Румунію. З іншого боку, в Кримі створюють автономію, щоб взяти під контроль потужний кримсько-татарський національний рух. Розумієте? Національні почуття просто використовували як інструмент.
І абсолютно та ж сама історія, просто як під копірку, відбулася з церквою. Українській автокефальній православній церкві спочатку дозволили утворитися. Чому? Щоб ослабити вплив традиційної церкви. У А П Ц зі службами українською мовою стала шалено популярною, і щойно вона стала занадто незалежною, її просто знищили. Точно так само, як і культурне відродження.
Отже, повернімося до головного питання. Що ж таке українізація? Це була втрачена можливість? Шанс побудувати якийсь інший справді рівноправний союз, який просто провалився? Чи це від самого початку була холоднокровно прорахована пастка, тимчасовий тактичний хід, приречений на скасування? Це питання, мабуть, і визначає значну частину трагічної історії України у двадцятому столітті.